Ось така зима у Римі. Ось бачите, це я вам знімаю з машини на парковці. Зріють апельсини, таке яскраве небо голубе, сосни римські.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі AltraVita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам дякую. Мої хороші, робимо другу частину відео про побачення, які не відбулися. А ви мені пишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви би пішли з такими італійцями на побачення, чи ні. І взагалі, це ж я вам розповідаю про власний досвід. Ви розумієте, багато з дівчат мені пишуть, ну ти поспішила, ну чого ти от взагалі так поспішаєш і кидаєш цих бідолашних італійців. Мої хороші, вони не бідолашні. Ні, ні, ні. Вони... Окей, вони не бідолашні. Так от, я вам розповідаю просто, щоб у вас була уява, які є тут персонажі. Якщо вам трапиться якийсь то італієць, який кине к вашим е, ногам, значить, золото, брилянти, яхти, е, вілли, е, банківські рахунки і все таке інше ще, і буде без екс-дружин, е, без дітей, ну, слухайте, я тільки вам е, позаздрю білою заздрістю і, і все. Ну, взагалі, от, загалом, зустрічається отаке. Може, для вас, от, наприклад, це для мене мінуси, так? Я не можу, от як з тими котами, я подумала, він ще не закінчив свої відносини з цією екс-фідансатою. В нього чотири коти залишилось, ще він, живе хто зна де. От. Може, для якоїсь то дівчини це буде, ну, взагалі не проблема. Ну, взагалі. І, як каже одна моя знайома Маріанна, якщо б ти хотіла з ким-то познайомитись і зустрічатись, ти б це робила. Значить, ти цього не хочеш. От ти прискипуєшся до оцих дрібниць і, <laughs> ну, не знаю. Для мене це не дрібниці. Як, як, ну, якщо він мене вже дратує, знаєте, до побачення, то на самому побаченні, я думаю, що буде ще гірше. Так, ладно, другий персонаж. Другий персонаж е, Доменіку. Доменіку. Значить, е, знову ж таки, на сайті знайомств е, дивлюсь, пише мені товариш, пише, пише, пише. І, як правило, мені завжди пишуть дуже ввічливо, дуже, ну, як вам сказати, отак от, що Маріанна, яка ти симпатична жінка, ну, це м'яко кажучи. <laughs> От, і там і розочки, і поцілуйчики, і курочині, оці сердечки. От, і, як правило, оце такі пустоболи, пустоболи. І я навіть не розглядаю листи, де просто «Привіт, як в тебе справи?» Я такі листи навіть не розглядаю. Слухай, ну чого ти такий темний? Я не можу роз- зрозуміти, чого... Даруйте. Ай, даруйте.
Так. Я прошу пробачення. Ну, чого він такий темний екран? Може, потім я його трішечки відбілю, не знаю. Коротше кажучи, я навіть не дивлюсь на листи, де просто написано «Привіт, як в тебе справи?». А потім я так подумала, а чого? Ну, Маріан, ну, слухай, може, це більш серйозні якісь то <laughs> люди, чоловіки. Ну, не ліплять тобі вони оці сердечки, квіточки. Ну і гаразд. Може, це серйозні люди, а ти отак от навіть і не розглядаєш такі листи. І я сама для себе вирішила зробити такий експеримент. Думаю, окей, я відповім на такий лист, такий, знаєте, сухий «Привіт, як в тебе справи?» От. І подивилася, неначе симпатичний е, мужчина, і я йому відповіла: «Привіт, в мене все окей, справи va bene, як в тебе справи?» <laughs> От. І я подумала, ой, коли відповість, тоді відповість. Він відповів через дві секунди. Я, знаєте, не встигла оком клипнути, він вже мені пише: «Ой, добре, що ти мені відповіла, давай, давай швиденько мій свій, е, свій номер телефона, і я тобі передзвоню». Я кажу, слухай, ну, завжди, завжди мені дзвонити, зараз майже ніч, я живу не сама. Він, о, як не сама, sei sposata, ну, тобто ти одружена. Я кажу, ні, звичайно, що ні. От, а що, кажу, є і такі на сайті, що одружені і шукають собі чоловіка. Він, та, є різні. Я кажу, ні, ні, я не така, я не одружена, я single-single. От, ну, зараз я вдома, а я живу в сім'ї з маман і її чоловіком, тому зараз я не можу з тобою розмовляти по телефону. А коли ти зможеш? Знаєте, він прям з таким аж наїздом, а коли ти зможеш? Я кажу, ну давай, знаєте, от що б я робила без школи італійської мови? <laughs> Кожен раз, коли я туди їду, я собі втикаю в ушки навушники і отак от з кимось спілкуюсь по телефону, знаєте, чи музику слухаю. Я кажу, слухай, ну завтра я поїду зранку по, св- по своїм справам і можеш мені зателефонувати, ми з тобою е, порозмовляємо. О, окей, va bene, давай, a domani, a domani. Ну, тобто, до завтра. Значить, думаю, ну ладно, ну, поговорю з ним. І от е, на наступний ранок я їду до школи, стою я у трафіку така собі, дивлюсь на світлофор, і тут мені дзвонок. <laughs> Дзинь! Дивлюсь у цей Доменіко. Причому, е, слава тобі, Господи, що це був е, такий дзвоник, не відео, не відеодзвоник. От, е, я, значить, тикнула і слухаю його в навушниках. І він: привіт, я такий-то, ми з тобою вчора листувалися, давай порозмовляємо, хто ти, звідки, давай мені все розповідай. <laughs> Я така, ну, слухай, ну я все написала в, в анкеті. Ой, я ту анкету, я її навіть не читаю, я дивлюсь по фотографії, що мені все підходить. І От, пишу листа. Я така, окей, зрозуміла. Ну, я йому сказала, що я з України, от, що я вже в Італії е, десять років майже. От, і їду по справам. От я йому сказала, що я їду робити спезу, тобто за покупками їду, от, а не в школу. І він такий, о, окей, значить, я, каже, розлучений вже давним-давно, в мене є доросла донька, вже дуже доросла, їй двадцять п'ять років. От, і, значить, мені п'ятдесят шість йому було років. І, значить, в мене є своя квартира, він дуже на це наполягав, своя квартира, я так думаю, плюсик. От. Ну, іноді до мене донька приходить пожити там на місяць, на два, коли вона посвариться зі своїм нареченим. А так, взагалі, я сам, сам живу. І ти ж бачила, а він мені ще ввечері почав висилати дуже активно свої фотографії, що він на вечерю приготував. От там він собі засмажив рибу, там ще щось, овочі. Я йому ж пишу, який ти молодець, come sei bravo, таке все. От. І він, він мені, значить, пише, а слухай, тобі музика подобається, музика? Я кажу, ну, звичайно, кому вона не подобається? Так, мені подобається музика. А класична музика? Я думаю, о, який молодець, <laughs> класична музика. Кажу, так, так, звичайно, мені подобається класична музика. Хочеш, я тобі щас заспіваю. Знаєте, як в тому мультику «Вовк», щас спою. Так оце він. Хочеш, я тобі заспіваю. Я думаю, господи, що це за концерт такий? А, кажу, ну, ну ладно, ну давай, ну, ну куди, куди діватися? Співай, співай. Е, тобі подобається Верді? Я Джузеппе Верді, sì, sì, так, мені подобається. І думаю, щас, значить, ми з ним спочатку будемо розмовляти про опери, про арії відомі Джузеппе Верді, що мені подобається, що мені не подобається. От, значить, і <laughs> ні, ми не почали розмовляти про Джузеппе Верді, от, а він почав одразу співати. Дівчата, хлопці, що я вам хочу сказати? Знаєте, оцей музичний слух, він нервово отак смалить десь отам. Я як почула, як він співає, він, я так гадаю, що він намагався щось витягнути на тенора. Розумієте, він так, от це по-козлячому якось оце бліяв, бліяв, там щось, і-і, оце все. Я розумію, що він намагається мені заспівати арію, значить, з опери «Тоска», арію оцього художника, господи, як його звали? Маріо Калавардосі чи Каварадосі. Оцього художника, який потім, коротше, там все погано було в кінці. І ось він співає «Le stelle, le stelle», тобто зірки-зірки. І я розумію, що, ну, якщо він намагається мені е, значить, співати Тоску, то це ніякий не Джузеппе Верді, це Джакомо Пуччіні. От. Ну, думаю, ладно, я вже йому не буду казати, от, ну, не буду його зупиняти, нехай співає. І він такий, знаєте, я цю арію дуже добре знаю, Le Stelle, я арію цю дуже добре знаю, я знаю, де там кінець, і я ж чекаю цього кінця, розумієте? А він до кінця дійшов, і потім мені каже, а зараз, а зараз там два-три таких були моменти, які в мене не вийшли, і я зараз їх тобі переспіваю. О, і він знову почав оце і-і. Боже, в мене, знаєте, як вуха наклали оцей стекловати. Це, це дуже погано, це дуже погано. Я розумію, що коли в тебе душа співає, то неважливо, <laughs> є в тебе музичний слух чи нема. Розумієшся ти на м, академічних оцих композиторах італійських чи ні, це неважливо. <laughs> От. Ну, слава тобі, Господи, що він закінчив співати. І таки мені, мене питає, ну як, може тобі ще щось заспівати, ти там ще у трафіки, ну, у пробці ти стоїш. Я кажу, ні-ні-ні, я вже приїхала, я вже приїхала, все, досить. Е, і я не знаю, може він е, як-то м, хотів, щоб я йому наговорила компліментів чи що. Ну, ну я не можу брехати, слухайте, ну якщо це не воно, то це не воно. От, я нічого йому не сказала, і він, знаєте, дуже так образливо, е, він мені каже, що е, я бачу, що тобі щось не сподобалось. От я відчуваю це. Я так думаю, та, дійсно, <laughs> цікаво, чого це ти так відчув... відчуваєш? От я відчуваю, що ти хочеш від мене швидко піти. Я кажу, та ні, ні, я вже приїхала, просто в мене вже цигель-цигель. Він каже, ну ти ж приїхала на супермаркет робити спезу. Ну я ж то йому сказала, що я, значить, за спезою приїхала. От, думаю, ну якщо він зараз знову мені почне співати, ну то все буде. Знаєте, мені ще чогось так е, здалося, що він був п'яний. Ну от не знаю чому. І причому це був понеділок, це а, був такий робочий день, таке giorno lavorativo, а він вдома. І я його ще тоді, тоді спитала, кажу, слухай, а чого ти вдома? А чого ти не на роботі? А в мене така робота, каже, що я можу її із дому робити. Він там якийсь то онлайн-менеджер з продажу товарів з агрикультури. Ну, це може таке бути, так, він там олівкову олію е, продає. Це може бути, ну, просто що він та вдома, а я приїхала вже до школи. От, ну, він був дуже такий, знаєте, не сподобалось йому, що я не розсипалась у дифирамбах. От. І ніяк, а, і я сказала, все-все, до побачення, якщо що, я тобі передзвоню. Через п'ять хвилин він мені знову дзвонить. Розумієте, я ще не встигла дійти до школи, він знову мені дзвонить. Я йому кажу, що, що таке, що таке трапилось? І я бачу, що він вже такий накручений і досить таки, слава тобі, Господи, тільки по телефону, агресивний такий, знаєте. Ой, ні, ти мені скажи, ти мені скажи, що не так? От що не так з моїм співом?
Я кажу, слухай, ну, по-перше, що не так з твоїми манерами? Я ж сказала, що як я змогу, зможу, я тобі передзвоню. Чого ти мені через п'ять хвилин знову дзвониш? Ні, скажи. Я йому сказала, слухай, ми казали про Верді, так? Ти що мені заспівав? Верді! Я кажу, ти мені заспівав Тоску. А хто Тоску написав? Джузеппе Верді, боже, оці страньєри понаприїжджають сюди, ні в чому не розбираються. Як почав там, як почав кричати в телефон, в мене слина його, аж через телефон ото вилітала. Я кажу, піди, подивись, хто написав арію Тоска. І так, дійсно, ти співаєш препогано. Я поганіше не чула. І він такий, все, все, досить мене ображати, досить. Я казала, так я ще не хотіла тебе образити, ти сам запитав. Коротше, дівчата, він мене перепаскудив весь ранок оцей своєю арією. Ну, знаєте, хтось може б і промовчав, хтось може б і сказав йому, Боже, який в тебе чудесний голос, який, Боже, як ти співаєш, нічого, що це е, Пуччіні, ані Верді, нічого. Коротше. Е, але людина, яка зовсім незнайомій людині починає співати по телефону, по-перше, це він дуже високої про себе думки, він дуже самовпевнений, я таких терпіти не можу. По-друге, ну якщо ти не прав, ну чого ти це не можеш прийняти? По-третє, це ти показуєш, що ти такий нарцис, розумієте, що ти ну зовсім не е, можеш прийняти, що твій спів може комусь і не сподобатись. Ну таке собі. Тобто, ну ви розумієте, ніякого побачення не було. Отакий був Доменіко. От, скільки там? Ага, вісімнадцять, щас ще. А, ніс потік. Ось бачите, березень місяць, березень місяць, яка жара. Ну, по італійським міркам ще зима, зима. У італійців зима закінчиться десь двадцять першого чи двадцять другого березня. От, і прийде вже весна, але вже дуже жарко. За бортом, от зараз голий італієць, майже голий в таких мікроскопічних трусах спортивних пробіг і в майці. Так, дуже жарко, тому що за бортом десь двадцять п'ять градусів, а от я сиджу в машині, то тут і всі тридцять, мені здається. Ой, я боюсь відкривати двері, тому що... А, кабело. Ау! Стій! Стій! Так, ви в мене зараз чуть не впали. А ну, отак от. Опа. Тому що отут під пальмою, ось, ось бачите, от, отут от пальма, де вам показати, он, ось вона, а, еко, ось вона, пальма. Вона вся обліплена е, лучертолами, тобто ящерками. От. І вони такі, знаєте, активні, що тільки ти відкриваєш машину, вони одразу жух і в машину можуть заскочити. Так, третє побачення, третє побачення, яке не відбулося. Дуже швиденько вам розповім. Е, теж на сайті знайом... А, ні-ні-ні, це був Фейсбук. Фейсбук, я все його ніяк не закрию. От я, знаєте, от не знаю, мені його закривати, не закривати, отак от я коливаюсь.
Коротше, на Фейсбуці чомусь мені написав цей чоловік, уж не знаю чому, велосипедист, така відсилка до мисливця, от, чекліст, тому що велосипед по-італійськи це bicicletta, bicicletta, або bici, як вони називають. І ось вони, оцих велосипедистів, вони називають ciclisti, ciclisti, отак от. Коротше кажучи, він мені написав, що привіт, Маріана, давай з тобою познайомимось, слухай, ти не хочеш бути моїм вболівальником, будуть перегони на велосипедах, от такі будуть гонки, ти не хочеш бути моїм вболівальником. Я спортсмен. Тобто він каже, я поліцьото, тобто він поліцейський, але в нього як хобі це е, велосипед. Ой, я як водій автівки, я терпіти не можу оцих велосипедистів на дорогах, тому що в Італії дороги дуже е, вузькі, дуже стретті, дуже отакі, знаєте, серпантином. І ці велосипедисти, вони дуже заважають. І я взагалі вважала, що, ну, понавиїжджали тут на дорогу, це тільки для машин, ну, для мотоциклів. От. А тут ще оці на велосипедах ледве-ледве, і потім їм же як важко серед машин. І вони завжди наражаються на небезпеку, тому що їх дуже легко збити, налякати, і воно само впаде, розумієте? Їх дуже важко обігняти, обігнати, і ти за ним їдеш, це, це ще в ліпшому випадку двадцять кілометрів на годину. В гіршому випадку ти його отак от відпускаєш подалі, щоб він проїхав, і потім за ним їдеш. Знову його відпускаєш подалі, щоб він проїхав. А він так може їхати і сто кілометрів, ви розумієте, на своєму бічі. Коротше кажучи, значить, мені не дуже вони подобаються, і я йому написала, а що таке, чого ти мені написав, я не по велосипеду зовсім. Він, ну, ти така симпатична жіночка, все. Я так подивився твої фото, а в мене фото є, де я на велосипеді. Але це такий велосипед, це ще коли я жила у Падові, оцей падованець мені купив велосипед. Ну, тобто він мені спочатку купив, купив машину, і потім, щоб наді мною так трішечки посміятися, тому що я боялася керувати автівкою, ну, це я потім вам якось розповім. Він мені ще купив і велосипед, мов, ти не хочеш на машині їздити, от я витратив на тебе гроші, от, а, ну, от, і їзди на велосипеді. І він мені купив такий, який я хотіла, знаєте, без рами, з корзинкою попереду, от такий. Він каже, о, як для бабусь, а мені подобається, як для бабусь, щоб шини були отакі товсті, ви розумієте, щоб я на цьому велосипеді до магазину поїхала. Ну, тобто, і от в мене була така, я навіть на цьому велосипеді я ем, крутила педалі на підборах. От, от настільки він мені подобався, оце, оця моя бічі. І я дуже, от за машину я не дуже сумую, що я коли від нього пішла, від падаванця, що я не забрала машину. А от за бічі я сумую. Хоча мені маман сказала, що куди ми оту бічі твою покладемо. Ну, коротше.
От, і оцей, значить, італієць, він е, побачив мене на цьому велосипеді, от, е, звали його Ріно, і він чогось подумав, що я така любителька велосипедного спорту. Ну, знаєте, мені здається, або було, було б за що зачепитися. Я йому кажу: ні, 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 Ріно, ні, зовсім ні, я навпаки, я терпіти не можу велосипедистів. Ну, в нього з почуттям гумору все було окей, тобто він, як вам сказати, ну, він посміявся і, і все, що, ну, він, він же та чеклист. От. Кажу, ти не тій дівчинці, ой, не тій жінці написав листа. От, я не люблю е, ні оці гонки велосипедні, ні велосипедистів. Ой, думаю, досить з мене одного мисливця. От. І що ви думаєте, мої, мої хороші? Е, з почуттям гумору у цього Ріно було все окей, але з почуттям власних, навіть не власних, а чужих кордонів не зовсім, тому що він досить такий, а, ні, спочатку було все добре, і він мені про свою службу розповів, що він навіть як поліцейський, в нього є такі турни, де він а, робить оці джири in centro di Roma на велосипеді. От. Ну, я ж йому там наговорила кучу компліментів, що завдяки вам можна спокійно по Риму ходити, по історичному центру. Ну, це не зовсім правда, але, ну, я йому, італійці люблять компліменти. Симпатичний такий мужчина був. Але він мені е, сказав, що, слухай, давай з тобою е, зустрінемось у суботу, я вільний, е, я приїду на велосипеді до тебе і з собою візьму ще один для тебе велосипед. І е, ми з тобою кудись поїдемо. Я кажу, ні. В жодному випадку ні, в жодному разі ні. А я йому, е, значить, він отак от, до речі, треба з телефона зняти мою геолокацію. Він запілінгував, де я живу, ну, приблизно, приблизно. От. Я кажу, ні-ні-ні, ні, не потрібно. Я вже один раз сказала ні, значить ні. Нікуди я з тобою, тим більше перше побачення, на велосипеді не поїду. Ну, нікуди. От. І потім, це була зима. Даруйте, щоб їхати на велосипеді, теж потрібна форма. В мене такої форми немає. От. Він каже, до суботи в тебе ще є час, купиш. Та не хочу я купувати, я взагалі не хочу на це свої гроші витрачати, на цю форму. Коротше кажучи, ми навіть з ним трішечки так, знаєте, посварилися, поцапалися. І я подумала, що ну все, ну все, ну, значить, в суботу ніякого побачення не буде, не буде. Все. Потім ми ще три дні з ним зовсім не розмовляли, він мені нічого не писав, і я йому, ну, думаю, фу, слава тобі, Господи, оцей велосипедист, значить, пропав. Субота, десь о восьмій в мене телефон.
Ми всі встаємо о шостій двадцять, отак, приблизно. Чи о шостій. Ну, коли вже Стефано, це чоловік моєї маман, зовсім вже не може бути в ліжку, зовсім йому треба бігати із кімнати в кімнату, все, вже всі піднімаються, всі прокидаються. І от о восьмій він мене дзв-, мені дзвонить. Я тільки снідаю, тільки вмилася, розумієте, снідаю. Я вже приїхав. Це Ріно, я приїхав. Я кажу, куди ти приїхав? А от де ти живеш? От де я тебе знайшов, там по якійсь то системі. Я кажу, слухай, ну взагалі це невічливо, це невічливо, отак от без попередження приїжджати. Він, як невічливо? Ми домовились з тобою в суботу. Я кажу, так ми три дні з тобою вже не розмовляли. Немає значення, я приїхав. Я кажу, ну я не можу зараз вийти, даруй, ніякого не буде побачення. Він, ні-ні-ні, я зараз тебе знайду, я зараз тебе знайду, я обійду кожну оцю віллу, я тебе знайду, і ти мене, мені скажеш у вічі. І сміється, сміється, знаєте, блін, придурок якийсь. Сміється, так йому весело. І ти мені скажеш у вічі, що ти не хочеш зі мною їхати. Мама дорогая. Я зрозуміла, що він від мене не відчепиться. От, а він на, не на сусідній вулиці, а на, на сусідньому провулку, тому що його якась там скачена програма, от, завантажена, вона не досить вірно йому відображає, де я знаходжусь. От, ну, коротше кажучи, я вийшла розлючена, не нафарбована, ой, страшна, ну, мені було вже все одно. І що я бачу? Стоїть, значить, я пройшла зі своєї вулиці, щоб він не знав, де я живу. А, пройшла, дивлюсь, стоїть його машина, і отут, знаєте, на машині отакий, як багажник такий, і там стоїть два велосипеди. Його, значить, і е, інший велосипед. Маш-, в машині в нього є шоломи були, і поруч з цією машиною якась то жінка теж на велосипеді. Я подумала, що це така велосипедистка, яка, ну, зранку кудись їхала там спортом, знаєте, і побачила, і зупинилася, щоб порозмовляти. Слухайте, коли він нас познайомив, він мені сказав, це моя колега, яка прекрасно, значить, ми з колегою кожної суботи зранку ми їздимо на велосипедах. І, значить, оця колега, вона, ти побачиш, як вона дуже класно їздить, і отак же точно і ти будеш їздити. Поїхали з нами. По-перше, ми домовлялись про побачення. Яка на побаченні може бути колега? По-друге, я сказала, що я на, а, цих, на велосипедах я нікуди не поїду. По-третє, а зараз приготуйтесь, вишенька на торті. Оця колега на велосипеді, це його колишня дружина, з якою в нього, слава тобі, Господи, немає дітей, але дуже добрі відносини. Ну, дуже добрі. Вони кожного ранку по суботам їздять на велосипедах. Я тут до чого? Ви розумієте, я отак от стояла, на все це дивилась, це якийсь то сюр був, просто сюр. Думаю, Господи, приперся на велосипедах ще й з колишньою дружиною. До речі, вона мені сподобалась.
Вона почала мене вмовляти, така каже: та що ти, Маріанна, значить, Ріно, мені стільки про тебе доброго і гарного розповів. Ти не хвилюйся, що там будуть машини їздити, ти будеш їхати між нами. Попереду Ріно, ти і потім я. І, вон, і ніхто нас не зіб'є. А те, що я буду їхати з його колишньою дружиною, це її взагалі як то їй пофіг, ви розумієте? От, ну я вже включила таку дурочку, я кажу, слухайте, ви знаєте, в нас так не прийнято в Україні, в нас так не прийнято з колишніми дружинами отак от їздити, для мене це як то я соромлюсь і таке інше. Вона, та що ти, що ти, та все буде гаразд, ми будемо всі втрьох дружити, все буде добре. Мої хороші, я ледве-ледве від, від них відкараскалась, ледве-ледве. От. І вона на мене подивилася з яким-то таким подивом, знаєте, така, думаю, господи, яка дика, дика дичка, да? Боже, яка жахлива пісня. Це ж надо таке. Він приїхав в суботу, хто зна відкуди, з велосипедами на багажниках, з колишньою дружиною, а я не захотіла з ними їхати. Отаке побачення, яке, ну, майже відбулося, я до них вийшла, але з ними нікуди не поїхала. Це, мої хороші, буде третя серія. До побачення, чао-чао!